Всім Ultralight. Друзі, не витримав я багато днів від відео з гамаком. Вирішив перевірити. Зараз шоста година ввечері. Іду на місце ночівлі та буду пробувати ночувати в гамаку. Друзі, ну насправді дуже легко зараз я його вже встановив. Єдиний момент був із тентом. Ви бачите, що дерева три на три тент, якщо по діагоналі його, то він більше, ніж я <laughs> вибрав дерева. Але вже не став пере, перев'язувати гамак, тому вже буде як буде. Я трішки його, як ви бачите, затягнув на дерева, але Тента три на три з головою буде вистачати, якщо його по діагоналі встановити. <clears throat> І це буде, ну, я вважаю, буде супер. По тенту для гамака у мене є ідеї, я дуже хочу його е, зробити, тент, такий, як я хочу, він буде легкий, але тим не менш е, не так, як у кумулуса, він трішки прикриває сам гамак, треба хоча б пів метра більше. <clears throat> Я дуже хочу е, зробити, щоб він важив е, там грам двісті. Побачимо. А, не знаю, чи все я <laughs> вірно зробив. Москітна сітка, ну, напевно, так. А, я зроблю наступним чином, що розпочну я ночівлю. А, я туди вставив вже килимок, але це тільки для того, що хотів спробувати, як він туди війде. Розпочну а, ночівлю без килимка з андерквілтом. А, потім відчеплю андерквілт і причеплю, не причеплю, а положу килимок, а потім вже хочу спробувати з пінкою від Gossamer, як воно буде, а вранці поділюся <laughs> своїми враженнями, як воно це було перший раз. Я дуже хочу, щоб воно спрацювало, тому що зараз у мене є дуже багато ідей, як я, як для мене, що для мене буде легкохідство. Так, і я дуже хочу, щоб воно спрацювало. Також хочу протестити частину одягу, насправді майже <laughs> весь одяг, який я буду використовувати в ночівлях в поході. Сьогодні буде десь плюс сім градусів. Можливо, це, власне, буде влітку така погода плюс-мінус в Карпатах. І, власне, хочу протестити цей комплект. Дуже-дуже легесенький комплект. В цей комплект входять лосіни, сто три грами важить. Також кофта від, якщо її можна так назвати, кофта від Компреспорта шістдесят грамів та сто п'ятдесят грамів, сто п'ятдесят сім, мабуть, грамів Альфа Директ, кофта Альфа Директ. Хоча я не взяв свій квілт трьохсотграмовий, зараз у мене тепліший, але завтра з товаришем плануємо піти з ночівлею Ще з однією, з однією ночівлею, і в цей, в цей, на цей бівак я візьму вже квілт свій триста грамовий. Чи я правильно натягую, наприклад, якщо є андерквілт, сітку маю натягнути ж потім. Я щось взагалі про це не... А зараз думаю, як це воно має бути. Получається, сітку мені треба вдягнути і на гамак, і на андерквілт. Ну, мені здається, що я зараз е, натягнув норм, бо пух не зм'ятий. Е, трішки облегчив своє кріплення для е, квілта. Хоча думаю, що ще можна облегчив, бо <laughs> обрізав непотрібні е, резинки, гумки, е, і зробив малесенькі, додав малесенькі карабінчики. п'ятдесят грамів зараз важить, але, важить, але я думаю, що ось це кріплення, ось ця гумка, вона затовста, її потрібно, е, потрібно дати трішки менше по вазі, по товщині, і все, напевно, буде ок. Ну що, друзі, буду, буду кластися спати. Та, у мене ще є подушка ем, експедівська. Спробую, як буде з подушкою, як буде без неї. Е, не вдягаю нічого, я як прийшов, лише от вітрівка є, і, мабуть, в неї буду спати, бо дуже зараз тепло. Не знаю скільки, а, бо немає інтернету, але думаю, що десять плюс дванадцять-тринадцять, напевно, градусів зараз є. Що буде холодно, у мене є капюшон на кофті, на куртці і шапка є. Якщо що, вдягну шапку, але хочу спробувати спочатку просто ось так лягти. І побачимо, що з цього вийде. <laughs> Так не зрозуміло, як залазити в це.
Все ще не дуже я призвичайний. Здається, що зараз він просто, е, просто тресне, лусне. Ну, зараз дуже-дуже тепло. <laughs> Ну, бо і на вулиці тепло, хоча я трішки відійшов від вогнища, то було, було все ж таки прохолодно. Але зараз відчувається, що андерквілт цей працює і працює. Я ось тут не розумію, як, як воно тут має бути. Якщо по діагоналі, то як цей квілт має бути. Ну, треба пробувати, побачимо. Зараз трішки підтягну. Ну що, друзі, я вирішив так, що зараз, зараз десять двадцять, ну, десь до другої, на другу вночі спробую щось поміняти, може на килимок, а може на пінку. Всім добраніч. Друзі, майже друга година. І я зараз хочу вставити е, килимок. Не дуже розумію, чи я зможу під, е, по діагоналі його якось покласти. Скажу так, подушка не дуже, подушка не дуже спрацювала, вона просто вилетіла. Але ми не здамося. Е, наступне через пару годин, <laughs> якщо буде пару годин. Е, ну, в сенсі, чи я витримаю на такому килимку. Андерквілт не буду, не буду знімати, тому що, ну, немає сенсу. Не тестуємо температуру, але чи буде зручно, чи буде зручно. Якщо чесно, я взагалі не можу знайти діагональ. І мені здається, що я просто зараз випаду к чертям собачим. Чесно, він мене задовбав вже. Ну, з килимком, не знаю, може я щось не так роблю, але, але я якось не дуже, ну, незручно взагалі. Піддягнув кофту. Е, п'ять з чимось градусів. Е, я не знаю, але це дуже, друзі, незручно з тим килимком. Я не витримав стільки <laughs> часу. Е, там дві години ні. Я, хвилин сорок я пробував хоч якось на ньому влягтись, але у мене нічого з цього не вийшло. Гадаю, що так, так само буде і з ось цим, цією штукою. Думаю, що буде е, незручно. Задля експерименту, звичайно, з Госсамером зараз спробую. Побачимо, як буде. Добрий ранок. Друзі, що можу <laughs> сказати про першу ночівлю? По-перше, я не розрахував прогноз погоди. Прогноз погоди був сім градусів, але це, напевно, в місті. Тут було три градуси вночі і десь о четвертій, третій вночі, четвертої над раном. Ну, було вже не те, щоб я не міг спати, ні, але відчувалося знизу, наприклад, холод. Я вдягнув тоді, вдягнув тоді ці ласіни та кофту, але все одно відчувалося холодок. Я тоді подумав, бляха, ну є, є ж ось цей андерквілт, але також <laughs> подумав, що цей андерквілт, е, чи цей квілт, спальник від Rockfront двісті Pro розрахований на температуру там від шести чи десяти навіть градусів. Може, тому він якби не працював. Спочатку я думав, що я його притиснув, але ні, все було, з тим було все чітко. І ось знову проблема. <laughs> Ну, не то, що проблема, але квілт, ну, потрібно декілька, як, декілька андерквілтів, квілтів потрібно. О, наприклад, я почав думати, коли <laughs> стало холодно, які в мене ще є спальник, щоб був, о, напевно, потрібно, щоб була спальник ковдра, щоб зробити таку штуку. Ось, але немає. Ну, тобто, якщо що, то треба докупити або два, але, але це як два, ну це взагалі вже буде якийсь <laughs> І так цього всього багато, я не можу, не можу е, призвичаїтися, що треба стільки, ну, взяти із собою, щоб просто спати в гамаку. Е, хоча дійсно дуже комфортно, комфортніше, ніж на там, землі. Але, друзі, проблема була, може не проблема, але треба призвичаїтися до цього. Але мені товариш казав, що він спить на животі, на спині, <laughs> на голові і все, все чітко. Я так не міг. Напевно, потрібен час, щоб, щоб лягти так, як... Хоча не було, щоб я ем, так лежав, що мені було, не, було незручно. Але я хотів якось там перевернутися, наприклад, про живіт я взагалі мовчу, бо <laughs> не вийшло би. Але на бік, повноцінно на бік я лягти не міг, так, трішки, але <laughs> не повністю на бік. Що стосується, друзі, килимків. Ну, <laughs> як на мене, це повна шняга. Я, ну, по-перше, перший килимок надувний, так. Ну, в ньому я пробував е, різні <laughs> конфігурації, вище, нижче, е, але незручно. Насправді це незручно. Краще спати на землі, ніж килимок надувний класти в гамак. Ну, принаймні, як на зараз і на мене. По-друге, якщо брати надувний килимок, він важить, ну, цей один триста сімдесят грамів, інший там більший, там чотириста п'ятдесят грамів, але немає сенсу, бо, наприклад, андерквілт важить там чотириста грамів, так? Ну, чотириста-п'ятсот, наприклад, грамів може важити андерквілт, і, і немає сенсу брати цей килимок. Що стосується ось цього госамеровського килимка, можна, але це також незручно. Якщо є ціль знизити вагу, килимком цим, ну, звичайно, можна знизити вагу. І, не знаю, там на триста грамів, так. Але, ну, якщо квілт, наприклад, там чотириста, можна тоді буде триста грамів. Але це незручно, і він е, не так, як на землі лежиш. На землі в ньому лежиш, все ок.
Навіть на мене. Але коли він в гамаку, він ось такий о. І, і це дуже незручно, і ширина його, ну, замала. Ну, як на мене, щоб спати в ньому в гамаку, ширина замала. І тому, якщо буде ось така температура, ну, з ним, напевно, ні. А якщо <laughs> хтось хоче врізати собі цю вагу, ну, потрібно йти просто з тентом. <laughs> Що я очікував, а що було? Я очікував в якийсь момент чомусь, не знаю чому я очікував більшого комфорту, коли вночі, так? Це не означає, що мені було некомфортно, було нормально, було зручно. Але чомусь я думав, що буде ще зручніше. В коментарях писали про гамаки там три тридцять. Якщо чесно, я навіть не дивився, чи є якісь там гамаки. Ну, я дивився потім, коли хтось там написав, але у нас я їх не знайшов в країні, не знаю. І три тридцять, цей три, три тридцять по ширині, який він має бути, по півтора метри чи більше він має бути. І я ось тоді, коли в якийсь момент так, так лежав, і мене трішки стискав він, то я тоді подумав, що, можливо, гамак на три тридцять, так, буде якийсь там інакше, але якщо довжина три тридцять, то, можливо, і ширина має бути більшою. Але це очікування та реальність також може бути, бути тому, тому що, ну, потрібно <laughs> якось трішки призвичаїтись, напевно, для, для того, щоб було, щоб зрозуміти, як це лягти правильно, не знаю, щоб не думати, що тобі треба лягти ось так, але там, щоб було так і так. Напевно, пройде якийсь час, якщо пригода з гамаком буде мати продовження, думаю, що ця пригода може бути прикольною. Сьогодні зараз їду, зараз шоста, їду додому, а ввечері буде продовження пригоди з гамаком. Йдемо трішки в інше місце. І, і я вже, мабуть, візьму трішки тепліших речей. Ну, напевно, треба було взяти пуховку. Коли вже було мені так трішки прохолодно, то я підкладав госамерський килимок, але я його, ну, ось так Такий квадратик під спину, і тоді було ок. До речі, що стосується подушки, ось в такому стані вона, ну, було зручно під головою її тримати, бо наповнена, коли повністю, то вона <laughs> просто вистрілювала і вилітала. А ось в такому стані відпрацювала норму. Ну що, друзі, всім дякую. Пригода з гамаком продовжується, буду тримати в курсі. Слава Україні! Пока-пока.